Різноманітні колядки вже декілька тижнів звучать у львівських трамваях, кав'ярнях та й просто на вулицях. Ми вирішили запитати, а які різдвяні пісні та віншування звучать у львів'ян за родинним столом?
Колядки?
Так.
Нова радість стала. Добрий вечір тобі, пане господарю. Тут ангели чудяться.
Великому своєму сорому не знає жодної.
Нова радість стала, Христос се рождає.
Ну, а, най, а доб, най, найкраще це добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, радуйся, земля, син Божий народився. З Різдвом Христовим, пане господарю, зичу вам усього Господнього дару, щоб були здорові ви і ваша жінка, діточки в стайні худобинка. Нехай вашу хату недоля минає, а щастя приходить, Христос ся рождає.
Вифлеємі новина, Бог ся рождає, потім темненька нічка.
Христос ся рождає, а хор то славім, на сей світ ступає, то славім, славім.
Колядок знаю багато різних. Традиційно українські, тут ангели чудяться, нова радість стала.
Колядки, Бог се рождає, нова радість стала.
Я маленький хлопчик, сів на стовпчик. Е, На дудочці граю.
На дудочці граю. Христос се рождає.
Христос се рождає.
Славімо його.
Нова радість стала, Бог се рождає.
Добрий вечір тобі. Нова радість стала. Во Вифлеємі. Ну, взагалі мені подобаються всі колядки.
Ой, нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
Нова радість стала, пречистая діва.
Бог ся рождає, нова радість, такі більш стандартні.
Колядки не знаю.
Не знаєте?
Я би, може, і знала, в школі вже все позабувала.
Колядки? Ну, не дуже знаю, но щедрівки ще більш-менш.
А щедрівки?
Щедрик, щедрич, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала вона щебетати, господаря викликати.
По всьому світу, нова радість, тоненька ніжка, ну і інше.
Нова радість стала.
Колядин, колядин, я у батька один, не?